І на самій Росії знову ж таки через цих людей вони відчувають цей відкат, у них палає, адже нафтопереробний завод в Рязанській області Росії знову опинився під атакою дронів. Близько першої години ночі в соцмережах росіяни почали писати про серію вибухів у районі села Дядькове. Тамтешній губернатор Малков стверджує, засоби протиповітряної оборони збили дрони, однак у мережі поширюються кадри, що свідчать про значну пожежу на безпосередньо самому заводі. І пізніше з'явились відео, де ен пе зе оточила місцева поліція.
Ебать там пиздец это. Еб рот. Но пока еще не так сильно, как вчера, конечно. А, ну вот еще раз попали. Ну, короче.
І ще раз, і ще раз, і кожен раз це буде мало, я вважаю. Нагадаємо, що це вже друга атака, насправді, за два дні. Зокрема, в ніч на двадцять четверте січня поцілили по цьому ен пе зе в Рязані та били по заводу «Кремній», який виготовляє комплектуючі для російської зброї. Керівник Центру протидії дезінформації зазначив, атакований ен пе зе є одним з ключових в нафтовій промисловості Росії. Він забезпечує паливом як цивільних, так і військово-промисловий комплекс Російської Федерації.